Тонкі руки зламані, на них впала стіна сусідньої спальні.
Це рядок вірша в пам'ять про загиблих під завалами. У слухачів на очах з'являються сльози. Під час літературно-читацького заходу звучали різноманітні твори. Тут можна було почути твори Ліни Костенко, Миколи Вінграновського, Павла Глазового, Василя Стуса у виконанні акторів інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості». Кілька віршів зачитала і організаторка «Денних вечорниць», режисерка інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» Маріана Симбатян. Зокрема, порадувала усіх присутніх творчістю Шекспіра. А ще зачитала вірш про людяність, написаний її другом, який нині захищає Україну. Це твір про милосердя і любов один до одного.
Як тільки мавпа палицю взяла до рук, одразу ж ворогів шукати почала. Був просто світ, а став світ сліз та мук.
Організаторка розповідає, в будь-який час не можна забувати про красу слова та літератури. До заходу готувалися близько місяця.
Ми обирали вірші, кожен обирав для себе якусь програму, з чим виступати. Це було дуже важливо і дуже складно. Підбирали музику, складали загальну програму для цього. Переважно вірші драматичні. Мабуть, тому що зараз це дуже близько до нас і більшість віршів про війну. Бо це те, що нам болить. Це те, про що ми хочемо говорити, і ми маємо говорити.
Учасники читають вірші та монологи на різні теми. Кожен обирав твір для себе сам. Андрій зачитав вірш Павла Вишебаби «Моє покоління».
Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, найкращі із нас померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно. Коли я його вперше побачив, він, ну, знаєте, відгукнувся всередині. Мені дуже сподобалось, я розумію, що є відлуння від цього вірша, і тому саме його і обрав. Головною емоцією саме вірша є лють, і я вважаю, що вона в кожного українця є всередині. Тобто це такий всплеск зсередини з такою подачею.
Деякі вірші надзвичайно складні. Взагалі-то не було ніяких обмежень, які можна брати вірші. Більшість тематики – це, звісно, війна, жертви, але й про кохання дуже багато. Ви знаєте, от все це відрефлексувати. Греки казали, що нації, які не народжують поетів, вони зникають. І от я познайомилась з такою кількістю молодих класних письменників, Поетів це просто захват. Це такі вірші, це такі слова, які чіпляють усіх. Про нас, про майбутнє, про смерть, про війну, як молодь відрефлексовує війну.
Також в рамках денних вечорниць влаштували відкритий мікрофон. В його рамках усі охочі мали змогу теж зачитати будь-який твір на свій розсуд. Пані Ірина презентувала власні вірші. Каже, пише ще зі студентських років.
Я читала так, щоб підтримати людей, їх повагу до себе, щоб вони відчули, що від них дуже багато залежить. Насамперед те, що вони люди, вони особливі, неймовірні, вони сміливі, терпеливі і волелюбні. Я давно пишу, ще будучи студенткою, але потім був перерив, а зараз дуже всколихнуло. Тому в мене є і патріотичні вірші, але люди бажають чути щось про життя, щось про них. І мене це теж стосується.
У команди інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» багато планів. Зокрема, восени та на початку зими актори порадують своїх шанувальників прем'єрними виставами. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.